В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святе Євангеліє все нам щось таке запропонує до роздумів дивне, з яким ми стикаємося в житті і дивацько виглядаємо. Ісус Христос, коли вже на третьому році проповіді, ну, тут ще треба сказати так, що Ісус Христос три з половиною років проповідує, бо скільки треба праці, аби свідомість людини поставити на нормальне місце. Скоріше ніхто не годен перелаштувати людину. І людина перебудовується отакий термін, і тоді починає у цій сфері, в якій її виховують, починає так думати, так робити. І Ісус Христос на третьому році своєї проповіді, коли вже апостоли побачили всі чудеса і послухали науку Ісуса Христа, тоді відходить з ними на безлюддя в околиці Кесарії Филипової та й запитує, за кого мене люди вважають? Ну, апостоли залюбки, то що в народі зберуть, як і ми. Одні кажуть так, одні кажуть так. Тобто одні кажуть, що це Ілія, інші кажуть, що це пророк Єремія, а інші ще за когось іншого пророків. Тоді Христос прямо запитує, а ви за кого мене вважаєте? Апостол Петро умів висловити думку всього товариства. Це у нього був цей адміністративний талант, і він, наче від імені всіх, бо всі якось не в стані так на, від всіх людей сказати. Ну, а апостол Петро умів це сказати, тоді каже, ти є Христос, тобто ти є цар і ти є син Бога живого, небесного. Бо живого Бога чому? Бо ідоли – це мертві божища, а цей Бог живий, бо творить чудеса, карає і милує, і підносить. І тоді Христос похвалює визнання апостола Петра, блаженний ти, Симоне, але це не тіло і кров тобі, ти не визрів, наскільки людськими силами ти не годен це збагнути, але тобі Отець Небесний дав такі пізнання, таку думку, і це правда. І на цім наче залишилося. Потім Христос апостолам мусить сказати, що він буде умирати ганебною смертю. Це чому буде вмирати ганебною смертю? Вже потім апостоли зрозуміють, що взяв на себе чужу вину, нашу вину, і <clears throat> через то мусив зганьбитися, бо ми ховаємося і ганьбу робимо, а Христос цю ганьбу покутував на весь світ відкрито. Але одного разу, ну, тут був такий хороший звичай, але це не звичай, а постанова Мойсеєвого закону, що кожний ізраїльтянин, чоловік, здатний до війни, до женитьби, до господарства, але в основному до війни. Бо на війну не йдуть будь-які, а спритні, міцні чоловіки. За те, що Господь Бог дав їм оцю мужність, спритність, вони повинні були в подяку Господу Богу за такий дар платити кожного року п'ять сіклів сріблом. Тобто найдрібніша монета. Але щоб вони це розуміли, що їм Господь Бог дає оцю спритність, щоб вони знали, що вони Богу зобов'язані. І апостол Петро зустрічається з цими збирачами цього податку. Хтось носив до храму сам, а йшли збирачі податку цього, бо треба було ремонтувати храм. За ті гроші ремонтували храм. І вони збирають податок, та й увиділи апостола Петра та й питаються, а чи учитель ваш дає податок на храм? А апостол Петро, ну, не хотів. А й таке, ми так не розуміємо, як і апостол Петро не зрозумів, що робиться. І ми так робимо випадково, і такі робимо насмішку над собою. Значить, апостол Петро каже так, віддає податок на храм. А коли Ісус Христос побачив Петра і перший питає апостола Петра, як у звичай в народі, податки кладуть сини чужі для утримання царського сина, чи царські сини дають податок цареві на утримання царських синів. І апостол Петро відразу каже, що чужі дають для утримання синів царських. Тоді Христос каже, якщо ти, Петро, визнав мене Сином Божим, а храм Божий, то чому Син Божий на храм Божий Богу Отцю повинен платити податок? На землі такого звичаю немає. І оскільки Ісус Христос не мав ніяких коштів, бо не заробляв нічого ніде, тільки убого харчувався на ті подачі, які подавали грошову скриньку, яку носив Юда, з якої він забирав на свої потреби, на свої забаганки. І тоді Христос каже апостолу Петру, щоби не було Петрові незручно, що він сказав, що дає Ісус Христос податок на храм, хоч він Син Божий, і на храм Божий податок повинен давати, то каже Ісус Христос, іди закинь в Генесарецьке озеро вудку і першу рибу, яку піймаєш, у неї у роті буде монета, і заплатиш податок і за мене, і за себе. Оце ми так вміємо робити, що ми не відповідаємо, що кажемо. Сьогодні Бога називаємо Богом, а зараз Божу волю нехтуємо і робимо те, що нам подобається. Тут ставали на коліна і молили за онто Господа Бога, а піднялися від молитви і робимо зовсім протилежне. Оце так Ісус Христос показав на апостолу Петру, що ми так вміємо робити не як закон Божий каже. Ну і така друга думка, вона вже жорстока, що Ісус Христос, коли був, або може ми на, про преображення порозмовляємо сьогодні. Ісус Христос взяв апостолів трьох – Петра, Івана і Якова. Ми вже про це говорили, але нині повторимо, вам більше це запам'ятається. І зійшов на високу гору, і став на молитву, і на молитві преобразився. А коли Христос преобразився, тоді до нього з'явилися два небожителі.
Мойсей і Ілія. Ці пророки, які давно померли. Пророк Ілія помер, було десь років шістсот, а Мойсей років вісімсот. І вони два явилися, це треба було апостолам показати, що людська душа ніде не зникає, людина залишається людиною, якою вона себе сформувала. Бо якщо Мойсей, який жив вісімсот років, явився у цілісності, і як Ілія, який жив шістсот років, міг явитися Ісусу Христу, тобто, що людина продовжує своє буття, бо вона створена для вічності. І треба було це засвідчити апостолам, що вони підуть на проповідь, щоб вони розуміли, що дух людський, душа людська, людина ніде не зникає, не знищується. Вона тілесно вкладається до домовини, а потім Господь Бог пробудить усіх на суд, а після суда кожен отримає то, що заслужив. Але тут, так як ми говорили про Воскресіння Христове, тут відразу відкривається, яка буде кожного нагорода у Бозі. Так як ми говорили, що жінки-мироносиці, які у своїй простоті, як Ісуса Христа виділи, так його сприймали як Бога, як Месію, у своїй простоті, неученості, не вміли там давати Ісусу Христу питання, як оце апостол Филип, покажи нам Отця. А Христос дискусує з ними: Филипе, як ти кажеш нам, мені покажи нам Отця, хто видів мене, той видів Отця, бо Ісус Христос сказав, я і Отець ми є одне. Я прийшов в ім'я Отця. Тож Христос Филипові уточнює, а ці жінки мироносці у такій простоті, довірливості служили Ісусу Христу і ще захотіли останній раз зробити послугу, бо знали, що після тридцяти годин уже тіло людське вкривається трупним ядом. І тоді вже є небезпека, може людина захворіти і померти. А ці жінки вважали, що за двадцять чотири години, коли Ісуса Христа покладено до гробу, чи там більше трошки, ще трупний яд не буде мати сили. І захотіли ще зробити почесть Ісусу Христу, ще раз намастити тіло Його пахучими оліями. І вони удостоїлися видіти ангелів, удостоїлися видіти самого Ісуса Христа, бо Ісус Христос з'явився їм на дорозі і привітав їх: радійте. Привітання, звичайне, на, у Палестині, в Ізраїлі було мир тобі. А тут Христос змінює вже: радійте. І вони поклонилися Ісусу Христу, мабуть, у, такій, у такому розгубленні, але вони мали виховання церковне. Це були люди, які в Ісуса Христа вірили як у Бога і не розгубилися. Це є виховання, і що тепер робить церква? Виховує нас, щоб коли ми явимося в загробний світ і побачимо Ісуса Христа і поведемося гідно, як до Господа Бога. А апостоли, лідери дванадцятьох, Іван, Яків і Петро, мужні чоловіки, коли побачили славу Божу, розгубилися, перелякалися і впали на лиця свої, боялися підняти очей, їх осліплювала велич слави Божої. Біла хмара тільки на них навела такий переляк. А що як людина побачить сяйво величі слави Божої, не хмару? Господь бо всюди себе являв у хмарі, щоб людина не покинув дух тіло, аби людина залишилася при житті. А тут апостоли перелякалися навіть білої хмари. А ще й до того чули голос Бога Отця. Це великий подарунок апостолам, але бо це і велике хвилювання, переляк. І тепер можемо себе запитати, коли апостоли, які з Ісусом Христом три роки були день у день і спілкувалися як з приятелем, як з братом, а тепер так напав на них переляк. Вони попадали на лиця свої до землі І аж Христос їх піднімає. А тепер запитаймо себе, якби так ми побачили славу Божу, бодай у якійсь хмарі, або Ісуса Христа у нествореній природі, у тій природі, в якій Господь Бог перебуває в загробному світі, то чи це не стане для нас пеклом? І оце робимо висновки, якщо ми не будемо люди виховані в церкві, якщо ми не будемо мати розуміння, ну, апостоли виховувалися при Ісусі Христі, але тут перелякалися і впали на землю і боялися піднятися. Жінки-мироносиці були простіші. Вони тільки жили тим, що чули, Ісуса Христа бачили, вони не розгубилися. Упали і поклонилися Ісусу Христу і дозволили собі навіть поцілувати ноги Його. Тут перше місце займає простота, покора. А вже чоловіки, бачимо, вийшли на план дальший від мудрості в Бозі. Ну і треба ще сказати, а ще решту апостоли дев'ять взагалі не були спільниками, не були запрошені на цю таїну бачити нестворену природу. Дорогі парафіяни, уміймо робити те, що говоримо, як апостол Петро визнав Ісуса Христа Сином Божим. А потім каже, що Ісус Христос мусить давати податок на храм Єрусалимський, дарма що Він Син Божий. Оце, ну, гідні чоловіки християнські дають лепту за те, що Господь Бог не пощадив для них гідності тілесної і духовної. Вони розумні, спритні, талановиті люди, які самодостатні і всюди вміють себе бачити потрібними і варті покласти якусь бідну монету в подяку Господу Богу за те, що Господь Бог не пощадив для них дарів. А потім апостоли Петро, Іван і Яків Дарма, що були виховані, а перелякалися. Тепер робімо висновки, що ми будемо робити у нашій бідності, але не бідності реальній, а на нажиті. Ми ліниві, зробити поклін, ці жінки-мироносиці були прості, але швидко зорієнтувалися і зробили те, що було необхідне. А апостоли розгубилися. І, а для простих людей, яких зовсім не цікавить Господь Бог, чи це поява Господа Бога не буде для них пеклом і кривдою на всю вічність. Дорогі брати і сестри, отримуймо виховання церковне і щадімо себе, аби не сталося так, як з апостолами, які з переляку попадали лицем до землі, бо побачити велич слави Божої – це пекло. Або так, як ті апостоли решту не удостоїлися навіть видіти хмару, яка мала покрити апостолів, і не удостоїлися чути голос Бога Отця. Отже, дорогі брати і сестри, працюймо над тим, щоб ми могли і хмару видіти, і видіти велич слави Божої, і чути голос Бога Отця чи Ісуса Христа, бо в цьому має відбуватися блаженство наше у всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!